У заключному матчі чвертьфінальної такої програми у нас Франція здобула перемогу над Англією, здобула в основний час, хоча попахувало трішки овертаймом, але Кейн не реалізував пенальті. Попри те, був дуже змістовний, динамічний футбол. Ти як естет кайфанув від цього матчу?
Так, це найкращий був матч турніру. Я думаю, найкращої гри вже не буде на ЧС-22. Можливо, це був, в принципі, єдиний матч, який варто було там стороннім вболівальникам і переглянути. Більше особливо там, ну, таких, щоб був і рівний настільки матч, і настільки тактичний, настільки високого класу. Були, звичайно, матчі, де було багато голів, було більше голів, але там такий трошки безшабашний, дурнуватий, з помилками в обороні. А тут настільки багато продуманості, настільки багато тренери стежили один за одним і готували пастки. Так, <clears throat> наприклад, Мбаппе, ну, це була така ключова дуель Мбаппе-Вокер. Англійці готувалися до того, як щоб стримувати Кіліана кілька років. Там ціла служба аналітиків, там Саутгейт, ну, не тільки один він розробник цих маневрів, а дуже серйозна була підготовка. І, в принципі, в цьому матчі вдалося, звичайно, перекрити, але теж якою ціною дивимося. Тому що перший момент – це коли Мбаппе все-таки вдалося отримати м'яч, і за ним постійно дуже так якось страхувалися, побоювалися аж занадто англійці, і набігав не тільки Вокер на нього, а бувало, що й два центральних півзахисники. Це, відповідно, створювало розрив в середній зоні, і там вривалися Грізман, Рабьо, Чуамені, і саме так прийшов гол. Тобто відзначаємо теж, що от англійці, можливо, десь недооцінили потенціал Грізмана, недооцінили потенціал Жиру того ж самого, тому що вони то Мбаппе стримали, а в нього за турнір, ну, стабільно 10 атакувальних дій, тобто це підготовка до моментів, це самі створені, власне, ключовими передачами гольові нагоди і удари. Там в середньому 10 таких епізодів в нього виникає. Тут в нього було 4 тільки атакувальних таких внески, і це нібито й успіх, але з іншого боку, навіть в другому таймі, от ключовий відрізок, коли два удари Жиру були поспіль, один він підготувався, не забив, але як висококласний форвард, другий вже забиває і реалізовує. І вони прийшли теж з лівого флангу, тому що занадто велика концентрація на Мбаппе, і це трошки вивільняє от Грізман. Грізман подавав з лівого флангу, потім теж Рабьо туди вривався в ті зони, і це було дуже цікаво спостерігати. З іншого боку, Англія використовувала цю пасивність Мбаппе, який тільки 4 рази контактував з м'ячем на своїй половині поля. Він просто дивився, як там розривають Тео Ернандеса, а Англія створювала більшість там. І одним з найгостріших гравців, що дуже рідко, став Джордан Хендерсон, тому що він вривався в цю зону, допомагав Сака. Туди ж зміщався Кейн, і Хендерсон найбільше моментів створював, власне, от ключовими передачами. Така витягував на себе Ернандеса, змушували вони дуже некомфортно почуватися Упамекано, і це був от реально класний тактичний футбол, але не занудний, а з моментами, з швидкістю, з таким драйвом, і було реально цікаво спостерігати, і невідомо було, ну, от хто переможе якось, чи то так хотілося вірити, що Англія все-таки подолає той свій менталітет якихось таких невдах, які доходять до серйозних перш таких суперників і десь ламаються. Але, в принципі, в цьому матчі вони зробили все ідеально, просто не пощастило десь. І, ну, що в пенальті не забиває Гаррі Кейн, який, в принципі, за всю кар'єру там скільки, 9 пенальтів він не реалізував. А в цьому сезоні він 3 вже не забив, і десь мені трошки було лячно ще в першій спробі, коли він все-таки впевнено розправився зі своїм партнером Льорісом, а вже на другий, то я не міг дивитися на це, тому що ну, десь я десь підсвідомо не вірив, що він 2 поспіль пенальті реалізує, що якось в цьому сезоні він втратив впевненість навіть в Тоттенхемі в ударах з позначки.
<clears throat> От Франція не здивувала, я думаю, таким рівнем футболу, а от Англія своєю відкритістю, напевно, все-таки Саутгейт здивував, ні? Ми звикли до більш прагматичної Англії, до більш обережної Англії, тут відкрита гра.
Якраз за те, що Англія от відкрилася настільки якось таким серцем грала, то найбільше, ну це, напевно, не єдина команда, яку мені особисто шкода, що вона вилетіла в чвертьфіналі, інші якось, ну, набагато більше заслужили таку долю. І цікаво такий момент, що Англія вилітає після свого найкращого футболу при Саутгейті, але коли вони грали так, що нервували і весь світ, і навіть власних вболівальників, вони доходили до фіналів і були значно ближчі до медалей і до тої омріяної другої перемоги з 66-го року, якої <laughs> ще буде, можливо, навіть довго чекати. Але теж тут, в принципі, ніякої трагедії нема, тому що на більшості позицій молоді гравці або такого середнього віку, які розквіту сил ще 2-4 роки можуть пограти, і розквіту сил буде ще, може, навіть в них не настав. Десь тільки проблема центр-форварда, якщо Гаррі Кейн буде чи здавати, чи старішати, то якось поки що не видно, хто може замінити його. Це безальтернативний нападник, який, в принципі, і плеймейкер, і опорник, і нападник, дуже багатофункціональний гравець. Приємно дивитися за його грою. І той же ж Джуд Беллінгем, який, в принципі, перший тайм він провалив, і це була така теж ще одна знакова символічна дуель цього матчу проти Чуамені, який там на пару років, здається, старший за гравця Борусії Дортмунд. Але в другому таймі наскільки перетворився Беллінгем, тобто десь можна було сподіватися, що Англія все одно буде обережніше діяти, побоюватися того Мбаппе і так далі, а вони забили. Вони, в принципі, там в моменті з пенальті теж якраз з зони Мбаппе, Тео Ернандеса на лівому фланзі, оцієї кризової зони, вони створили цей пенальті. Беллінгем стягнув на себе двох захисників, віддав красиво на Сака на хід, і французи вже не встигали, так як англійці не встигали в моменті з першим, розривалися їхня структура оборони, так розривалися і падали як доміно. А вже французи, їх було більше, але англійці були різкіші і вони швидше, динамічніше реагували. Відповідно, вони зробили цей пенальті, і Беллінгем міг також забити і цей дальній удар, і дуже багато, в нього найбільше було спроб відбирання в матчі зі всіх гравців. Тобто це такий теж box-to-box, він і на оборону дуже славно попрацював, і в атаку розкручував, надихав, і це було досить гостро.
Справді, в Англії вже така національна традиція на чемпіонатах світу десь підбиратися там до фіналу і таки туди не потрапляти. Мені цікаво, як взагалі нація реагує на цю чергову невдачу на великому форумі, що пише преса, що пишуть англійські вболівальники, і чи зробили вони Гаррі Кейна офірним цапом в цій ситуації, адже його промах, ну, як дві каплі води, схожий на промах Бекхема на Євро, так, 2004 року. Яка реакція на Туманному Альбіоні зараз?
Я думаю, що Кейн просто ще такий хлопець простіший, ніж Бекхем, і десь йому може більше пробачати, тому що він такий роботяга, його якось не будуть аж так знищувати. Але вже після матчу зразу Кайл Вокер такий сказав, що попередив аудиторію, будь ласка, давайте без повторення оцього все, що було після Євро 2020, де в серії пенальті програли Італії фінал, щоб не було цього безглуздого, бездумного хейту. І таке трапляється, це все-таки футбол, можна там зараз, звичайно, говорити, що це лотерея, хоча це майстерність. Що цікаво, Кейн сам говорить, що він, в принципі, був впевнений, він знав, як хоче пробити, І в нього не було якоїсь нервової складової, як часто буває там в серії післяматчевих пенальті, де гравці десь тушуються, знічуються. Він знав, як треба забити Льорісу, і, в принципі, Льоріс не є що так особливо фахівцем з збиття пенальті. Він в першому ударі так кинувся так собі, і в другому він вгадав, але це не було причиною промаху Кейна. Він просто якось дуже задуже вклався в удар, він дуже піднімав носки, і через це десь занадто потужним вийшов цей удар. Англійські журналісти, в принципі, ну, з тих таких авторитетніших, вони відзначають, що Саутгейт і команда зробили все ідеально, і навряд чи щось могло б бути інакше. Ну, хоча тут теж можуть бути питання, тому що все-таки Саутгейт замінив двох найактивніших гравців, Сака і Хендерсон там розривали фланг, а потім вийшли Стерлінг, вийшов Маунт, і це вже було трошки не те. Можливо, вони занадто набігали, дуже вклалися, але от заміни це абсолютно цього разу не спрацювали. Просто після того, як пішли з поля Сака і Хендерсон, моментів практично вже не було. Це загалом, в принципі, дуже вихваляють, власне, цей тактичний майстер-клас Саутгейта, що йому вдалося зупинити Мбаппе. Перший матч Кіліан не забив і не асистував на цьому чемпіонаті світу. І, власне, такий найгірший матч за залученістю його в атакувальні дії на чемпіонатах світу. Ну, хіба що десь гірше міг бути фінал проти Хорватії, де в нього трошки ще менше було контактів на чужій половині поля біля штрафного і в самому штрафному. Ну, три рази тільки йому там дозволили тут трошки хоча б прийняти, але навіть не розігнатися. І з іншого боку, є критика, те, що окей, ви зупинили Мбаппе, але ви програли Грізману, який два золоті дотики зробив, два асисти. Ви випустили Жиру і, ну, теж, можливо, не варто за щось хвалити. Але загалом така приємна тональність, загалом вражені всі, приємно вражені тим, що Саутгейт еволюціонував в такого більш відкритого, цікавішого тренера. І, напевне, єдиний недосить – це, власне, відсутність результату.
І вже наостанок хочу тебе запитати про бомбардирські перегони. Це теж завжди цікаво, і ми бачимо, що, по суті, троє людей залишилися у нас в грі, які можуть виграти цей трофей, так? Звання найкращого бомбардира чемпіонату світу Мбаппе 5, Жиру 4 і також 4 у Лео Мессі. На твою думку, в кого там більше шансів?
Цікаво буде <laughs> зараз, чи десь тягнутимуть цих форвардів ПСЖ, які тісно пов'язані з Катаром. Знову будемо входити трошки в конспірологію, але бачимо, що, в принципі, Мбаппе і Мессі розривають, і вони там, як Мессі, скажімо, пенальті вже не перший заробляє. Деякі пенальті викликають великі сумніви, чому вони були призначені. Це цікаво, власне, було б побачити фінал Аргентина-Франція, тому що це за всієї поваги до хорватів і марокканців, вони все-таки свою казку вже написали, не можуть зійтися в малому фіналі і визначити, хто така найкраща команда з тих не топових. Але і для глядача, і для фахівців, я думаю, буде цікавіше протистояння Аргентина-Франція і протистояння теж таке заочне, де вони не будуть дуже пересікатись на полі Мбаппе і Мессі. Поки що такий найстабільніший, напевне, Лео, який, ну, так він не забиває, як Кіліан, там по 2, по 3 за матч, але він завжди там забиває або асистує. Тільки, здається, з поляками йому не вдалося відзначити з результативною дією, але там він і пенальті заробив, і взагалі купу моментів створив для суперників, для партнерів, що суперники просто вже впадали знесилені і кричали, молили, як Петр Зелінський казав, я вже хотів попросити своїх знайомих аргентинців з серії А, щоб вони змінили темп, тому що неможливо витримувати. Все-таки Мбаппе головний фаворит, напевно, тому що в нього зараз знекровлене Марокко, де випали три основні захисники. Що найголовніше, це два центральні, інші центральні не Саїс і Агер десь трошки не дотягують до того рівня. І хіба що десь тут буде Марокко знову ввімкне режим якихось надлюдей, гравців, які бігають, які накривають, які просто грають останній матч життя, і їм знову вдасться перекрити. Але я думаю, що Мбаппе, напевне, два матчі поспіль не проведе без забитих голів, і десь тут буде в нього шостий. А Мессі буде важче розраховувати вже з хорватами і з французами. Тому мій фаворит Кіліан, я думаю, що він, в принципі, награє. Тому що він такий взагалі гравець, який мав би, можливо, навіть найкращого гравця і турніру, і потім вже і року сезону отримати, тому що він навіть от вчора, наскільки він був непомітний, здавалось би, але скільки сил на нього відводив суперник, тобто по 2-3 відряджали постійно в полі зору, відповідно, це дозволяло відкриватися в абсолютно вільних позиціях таких гравців, як Жиру, Грізман і навіть Дембеле. Тому це дуже, дуже протистояння таких гравців, які можуть все на полі і віддати, і забити. Хотілося б побачити це в фіналі.
Тарасе, я тобі дякую. Дуже глибокий експертний розбір, як завжди цікаво. З нами був Тарас Котів.